Правда. Значить, вас зараз бачать, нас бачать.
Нема різниці, і то майдан, і то майдан. Ціль спільна, задачі в нас спільні. І яка різниця, кому де подобається? Я буваю тут, буваю там, це тут ніхто не прив'язаний.
Європейській площі, тому що там політика, опозиційні партії, це не є вірне. Ми за Україну, а не за партію.
Продам все зайве, буду як зомбі.
Я був тут на Майдані на другий день зранку, тоді ми сутки тут були. Ми з Миколаївської області, з Первомайська. О, потім, коли там була сутужно на тої площі, ми там ночували, захищали. О, так що ми не роздільні.
Сюди, тому що він був першим.
У нас є свої заступники, ровесники лежать в чорноземах республіки.
Він був першим, але також тут збираються люди, які без політики. Тут люди без політики, вони не підтримують жодну партію, а висловлюють свою думку, яка ніяк не пов'язана з певними партійними догмами.
Інших немає, замінити їх ніким. Це вони торгували металом і нікелем, це вони проїбали. У нас перший що трапилось.
Студенти збираються тут і в інтернеті ми поширюємо інформацію, всі студенти різних університетів, і взагалі таке місце збору прийняте тут, на Майдані Незалежності.
Маленьке організаційне оголошення. Підходив наш друг Максим, сказав, що він був у наших колег, так би мовити.
Философская. Силен не тот, кто может одним взглядом как-нибудь, счастлив инструмент, прижатый к узловатому плечу, по чьему благословению.
Очевидно, що хочеться бути без прапора. Тобто з прапором, але не з партійним.
Мені подобається, що тут молодь, що тут старше покоління, знаєте, таке єднання.
Пан Микола з Києва, хочемо вам
І взагалі, ну це вже для нас святе місце, оцей саме Майдан.